Ментальне здоров'я є важливою складовою нашого життя, так само, як і фізичне. Вони повністю залежать один від одного. Як ви себе почуваєте, так, скоріш за все, і будете виглядати. І не дивлячись, ким ви є, в якому ви куточку України живете, чи ви цивільна людина, чи, можливо, військова, все рівно відчули на собі агресивний наслідок військових дій 22-го року, а також 23-го. І, звісно, в таких важких умовах наш ментальний, а також фізичний стан міг пошатнутись. І сьогодні я пропоную вам допомогти не тільки собі, а також і іншим людям. І для цього не потрібно вдаватись ні до яких аж таких важких дій, віддавати комусь там багато грошей, виходити з дому. Просто необхідно відвідати наш український стартап Anima, який вже більше ніж півроку допомагає військовим визначати їхній емоційний стан, їхню напруженість перед, до прикладу, виходом на якесь важливе завдання, поле бою. А також від нещодавно він і має можливість допомогти вам, звичайній цивільній людині, за допомогою простого тесту, для якого вам буде необхідно, близько, можливо, 10 хвилин часу, ноутбук або комп'ютер з веб-камерою. Вам просто потрібно зайти на цей сайт, прочитати інструкцію, обрати тест, який ви хочете пройти. Звісно ж, там перед початком тесту висвітлиться попередження, що можуть бути якісь картинки, які можуть якось впливати на ваш емоційний стан. Після створення аккаунту вам дасться вибір пройти тест на виявлення тривожності або, можливо, виявлення депресії. Він обирається не інтуїтивно, там є декілька ознак в стовпчик, які вам потрібно буде обрати, начебто 7 або більше, які відносяться до вас, чи там по тривожності, чи по депресії. Обравши необхідний вам тест, звісно ж, відмітивши ті всі ознаки, які відносяться безпосередньо до вас, проходиться невелике калібрування відстеження вашого погляду, вашої міміки за допомогою веб-камери. Тому краще проходьте цей тест в більш освітлених місцях. Після проходження вами вибраного тесту на екран вийде саме ваш результат. Звісно, він буде стислий, все буде описано коротко. Про те, щоб розблокувати повну інформацію про ваш психологічний стан, який зміг аналізувати комп'ютер, вам необхідно буде лише заплатити 39 гривень. Це саме мінімальний тариф цього сайту, який відкриє вам всі ті необхідні дані про вас, а також дозволить пройти цей тест. Ці гроші, звісно, підуть не на вітер, а на підтримку роботи цього сайту, яким постійно користуються військові в зоні проведення бойових дій. Для них же, звісно, проходження цього тесту буде безкоштовне. І, до речі, для внутрішніх переселенців начебто також тест не буде стягувати з них ніяких коштів. Ну, а яка там саме інформація відкриється про вас після оплати, вже краще дізнаєтесь ви самі, так, думаю, буде цікавіше. Я сам пройшов цей тест і, звісно ж, потім задонатив тих 39 гривень для підтримки даного проекту, бо він справді є корисним. Я не розумію, чому він має таку маленьку популярність. Зі всієї інформації в інтернеті про нього є тільки якісь новинні статті на спеціальних новинних сайтах, Ну і, можливо, на Ютубі також від якихось телеканалів їхні репортажі. Тому саме цим відео я хотів би поширити інформацію про даний сайт, щоб ним скористалось більше людей, щоб більше людей дізнались самі про свій, звісно ж, емоційний стан, цим самим допомогли собі, а також і допомогли нашій армії. І, можливо, для деяких людей це буде щось типу як пігулки плацебо. Сам знаю багатьох персон, які без відвідування лікаря ставлять собі всілякі діагнози і потім в них жаліються, розповідають, що в них там депресія і так далі. Просто проходите цей сайт, і якщо там позитивний результат, це на вас і позитивно подія. Можливо, дасть якісь необхідні сили для продовження руху. Цей сайт сам мені підняв рівень мого самопочуття, написали мені, яка я сильна людина, який я хороший та вмію всім справлятись. Дякую, мені від цього було приємно. А також, що було мені приємно, це те, що під моїм останнім відео про Навального, саме про ту новину, де він безпідставно отримав Оскар, що туди прибігли декілька росіян, які написали мені не дуже схвальні коментарі. Ну, як би це не було, може, парадоксально, коментарі негативні, але мені від них було приємно, що вони як мінімум подивились моє відео, щось там, може, намагались поняти і написали мені коментар. А ще більше мені було приємно від того, що ви, люди, ну, звісно, не всі, які подивились то відео, не всі тих 30 чимось людей, хоча би там двоє людей спустились в коментарі та і відповіли цим росіянам, поставили їх на місце. Дякую вам за вашу підтримку. Бажаю вам міцного ментального та фізичного здоров'я, не дивлячись навіть на всі негативні події, які трапляються в нашому житті, незалежно від того, чи це стається через війну, чи, можливо, через якісь ваші особисті справи. Все наладиться, все буде добре, потрібно просто